Американські рятувальники вперше на Закарпатті. Фахівці з гуманітарної організації MedGlobal Ukraine, яка займається реагуванням на надзвичайні ситуації та програмами охорони здоров'я для громад у кризових ситуаціях в Америці, три дні навчали і передавали свій досвід вогнеборцям Д С Н С Закарпаття.
Ми тут для того, щоб вдосконалити навички особового складу Державної служби надзвичайних ситуацій, реагування на будь-які хімічні, біологічні, радіаційні загрози, як може, можливо, військового характеру, так і індустріального, техногенного характеру. Ми намагаємось покрити всі двадцять чотири регіони. З американськими колегами ми маємо американських інструкторів, які працюють в таких самих, в таких самих організаціях в Сполучених Штатах. Також ми маємо медичних працівників. У вас дуже добре забезпечені матеріально ваше управління Державної служби надзвичайних ситуацій, тому ми дуже пишаємось цим, тішимося, що в нас в Україні є такі гарні спеціалісти.
Найкращих спеціалістів перевіряли на реагування на хімічні інциденти кваліфіковані медичні професіонали, які мають багатий досвід і знання в управлінні сценаріями хімічної війни.
Як розпізнати те, що у них є пацієнти, які були під впливом певних хімічних речовин.
So we've been here for several days now. We started working with hospitals, providing physician level training on awareness, patient care, and um, decontamination, connecting that with what the first responders or the state emergency service would do in the event of a hazardous materials incident or, God forbid, a chemical weapons.
А також вони об'єднали зусилля лікарів та рятувальників, і вони навчали, і як ліквідувати наслідки витоків хімічних речовин або, не дай Боже, певних інцидентів з хімічними речовинами. У нас є нові дослідження, нові методики того, як потрібно деконтамінувати, як потрібно доглядати, лікувати людей, які були під впливом хімічних речовин або хімічної зброї.
For the hospital, they were teaching an overview of recognition of hazardous materials and chemical weapons with deep level of training on the in-hospital and critical care management of hazardous materials and chemical weapons.
І останні три дні ми навчали рятувальників, як це все необхідно проводити.
For the state emergency services, there's been some new
Рятувальників Закарпаття вчили, як правильно і швидко вдягати захисні костюми різних типів, як зрізати їх із непритомної людини і як проводити деконтамінацію в разі забруднення небезпечною речовиною. Насамкінець відпрацювали сценарій, згідно з яким стався витік хлору.
Було потрапляння дрона в будівлю, розгерметизація цистерни з хімічно небезпечною речовиною. За допомогою хіміків ми е, знешкодили цю хімічну речовину, достали потерпілих, провели деконтамінацію та передали потерпілих працівникам швидкої медичної допомоги.
Розпізнати симптоми і надати негайну допомогу тим, хто постраждав, навчитися методам вологої та сухої дезактивації. Закарпатські рятувальники були готові переймати досвід закордонних колег та гідно виконали всі завдання.
Ці навчання викладались трошки в нестандартній формі, не так, як ми завжди вчимося, трошки в жартівливій формі і трошки з використанням їхніх власних методів, тому для нас це було новітньо і ми дуже багато чого пізнали.
Наступна зупинка американських фахівців – це Івано-Франківщина. Тож далі естафету навчань перейматимуть рятувальники сусідньої західної області України.